Ця історія про загадкове зникнення трьох доглядачів маяка заснована на реальних подіях. У грудні 1900 року на острові Фланнан, що розташований у західній частині Шотландії, сталося загадкове зникнення трьох доглядачів маяка – Джеймса Дюката, Томаса Маршалла і Дональда Макартура. Цей острів був відомий своїми крутими скелями і небезпечними морськими умовами, що робило його оточення особливо непередбачуваним і небезпечним для життя. Судячи з офіційних звітів, востаннє доглядачі були помічені 15 грудня 1900 року, коли корабель підійшов до острова для постачання необхідних запасів. Однак прибулий корабель виявив, що маяк не працює, а доглядачі відсутні. Наступне постачання запасів мало відбутися 20 грудня 1900 року, але моряки виявили, що маяк усе ще не працює і нікого з доглядачів не видно. Це викликало серйозні побоювання, і в січні 1901 року було організовано спеціальну експедицію для розслідування їх зникнення. Члени експедиції виявили щось дивне. У будиночках доглядачів було виявлено накриті столи, на яких лежала недоїдена їжа, наче доглядачі раптово покинули свої обов'язки. В особистих речах зниклих не було нічого, що могло б вказувати на те, що вони збиралися піти або були готові до від'їзду. Їхній одяг і взуття були залишені на місці. Подальші пошуки не принесли жодних результатів. Ні тіла доглядачів, ні будь-яких доказів, чому вони зникли, так і не було знайдено. Ця загадкова історія викликала безліч теорій і припущень. Деякі вчені вважали, що зникнення могло бути спричинене екстремальними погодними умовами або несподіваними морськими приливами. Інші запропонували більш фантастичні пояснення, включно з можливими аномальними явищами або навіть нападом диких тварин. Острів Фланнан залишився місцем, оточеним легендами і загадками. Ця таємнича історія зникнення доглядачів маяка досі хвилює уми дослідників і мандрівників, і багато хто продовжує цікавитися цим нез'ясованим випадком до сьогоднішнього дня. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб не пропустити нові історії, засновані на реальних подіях.